Оце ходжу по садочку і думаю, щоб його куди посадити, якесь деревце, аби тінь зробити, бо вчора мені прийшли рослини. Ось суга, вона ж любить півтінь. Гейхера також любить півтінь. Ну, цианотус любить сонце, то я і те ще не сто процентів. Зірвала, зрізала айву і гляньте, деревце стало на місце. А то звисало аж до землі. Ой, тож я не знаю. От сюди, мабуть, я щось притулю, поки виросте оцей ялівець. От сюди. Оце я хотіла зробити бонсай яблуню, але вона щось захворіла. Я її, мабуть, викопаю. Вона дала відросток не там, де мені треба. А він щось лущиться. Стовбур. Змор... А, зморшкуватий, бачите? Хоча тут є. Нічого, я його викопаю. От сюди я, мабуть, кедр посаджу. Ліванський. Його треба буде формувати, стримувати. Звісно, це знущання над рослиною. Але я б хотіла, щоб він у мене ріс от в центрі. Він такий гарний. Ой, так, я отак і зроблю. Раз вона захворіла, то вона тут не жилець. Тут у мене хвойна група, дуже багато хвойних. Взимку тут буде гарно. Щось зі мною не дружить вівсяниця. Гляньте, висадила вівсяницю. І вона щось пожовтіла. Так, ну і оце мене дерево бентежить. Що це за дерево? Я так і не знайшла в інтернеті, що це. Мені казали, що це полуничне. Але там не таке листя, а в нього листя не то кленове, не то ем, цього. Ой, що стелиться по землі. Ну, ось гляньте, оце листячко. Ось я зірву один листочок. Один. Вибачай. Я потихеньку буду йти і покажу. Знову вони погризли оцей листочок, бачите? Ну, майже, майже. Ось. Ось так. Ось. Майже, майже, так?
Але ж то не плющ. Звісно, то... О, корінці треба прикопати. Звісно ж, то не плющ, тому не знаю, що це за дерево, але росте воно гарно. Воно до війни я його купувала. Це, вважайте, він уже третій рік тут. І ось він скоро айву дожене. Ну і барбарис я хочу формувати деревом. То треба буде чи це дерево, чи барбарис кудись перенести. Хоча я сто процентів даю, що він відмерзне взимку. Оця гичка його. Ось ходжу, у мене є персик, але персик я сюди не хочу садити. Персик добре, він листя скидає, буде, будуть поживні речовини. Але ж персики прийдеться збирати, бо я на землі не лишаю ці плоди на зиму, щоб вони взимку там не лежали. І ось ходжу, тепер ламаю голову, що куди посадити, але мені це так подобається. Ну, інжир я цей буду звідси забирати. Сюди я посаджу цеанотус. Отой кущик, він росте до двох метрів, ну так написано. Цвіте синіми квіточками, густо цвіте, так гарно. Ось, а цього десь прийдеться, тут у мене ж все засаджено. У мене тут все зайнято, ось треба буде вже, мабуть, стригти свої ялівці Gold Star. Оці внизу у ніжках під одним Хорстманом Gold Star і під другим також. Два однакових ялівці. І два однакових принц Уельський. Оцей хворів у мене, він вже пішов на поправку. І ось цей принц Уельський, це взагалі гляньте, як килим. Я не знаю, що його робити і як його бути. Оце гарний кущик, сніжноягідник. Він мені дуже подобається. Ось у нього такі ягідки будуть, будуть взимку. Листячко опаде, а ягідки будуть бускового кольору. О, треба постригти, щось вона не пішла. Ну, я зріжу її повністю. І це, мабуть, зріжу отак. Чи присипати землею. Не знаю. Дуже багато в мене згинуло рослин в цьому році.
Оце ходжу і думаю, що куди може щось пересадити. Стоїть піраканта у воді. І гляньте, як кажуть, ні в одному глазу. Навіть не зів'яла. Ягідки трішки пов'яли, але то, то не суттєво. Дракончик мій, гляньте, який уже гребінець виріс. А чи який гребінець? Ой. Ось це гребінець його. Це мордочка, а це гребінець. Його, мабуть, отак треба розтягнути трішечки. А хай росте так. Це в нього тут будуть одна хвиля, друга хвиля, третя і тут четверта. Все-таки прийдеться його трішки розтягнути. Дракончик ось у нього хребет такий. Також хвилями я постригла цей хребет. Боюся братися за цей інжир, прям боюся. Мені здається, я його не викопаю, а понівечу там таке коріння. Ось мені не подобається, що воно таке коріння. І скільки він у мене? Ну, років п'ять, мабуть, шість. А таке коріння оце понарощував. Аж страшно за нього братися. І я не знаю, яке коріння в нього. Чи поверхневе, поверхневе, чи в землю йде. Так, оце мені до вечора треба прийняти рішення, бо в нас ще буде тепло. У нас і в жовтні ще тепло. Рослини можуть поприживатися за два місяці, ну, півтора місяці. Та у нас і зими такі, що в минулому році мінус дванадцять було доба і все. А то майже завжди була плюсова температура. Ось цей ялівець, який гарнющий, високий. Це він лежачий. Ось цей я вам не показувала. Троянди. Ой, троянди, що в мене. Ви подивіться, що вона робить. Гляньте, що вона витворяє, га? І я ж їх уже не обрізаю. І вона он вигнала скільки пуп'янків. Ой. Ось цей ялівець у мене, гляньте, який височенний. Ось він. Він також стелі, стелиться по землі. Але я його так поставила на попа. І він уже високий, скільки? Вже, мабуть, метр вісімдесят, якщо рахувати оцю гичку.
Так, ну буду думати далі. Буду думати далі. О, рішення завжди є. Ось амаранти. Це дуже вигідна рослина. Ось я отут у мене рододендрони. Ось гляньте, вона тіні дає багато, рослина розкидиста. Оцей сорт. Отой ні, він стоїть от як свічка, бачите? А цей він розкидистий. У нього гілки такі, ось я з цієї сторони. Він як дерево, бачите? Повноцінний кущ, я би сказала. У нього стовбур такий. Ось, отакі амаранти можна посадити туди. То я майже не переживаю, але вони поки вийдуть, амаранти, розумієте, поки з землі, то мої рослинки вже погорять на весняному сонечку. Гляньте, який цей у мене волоті, які в нього. Зернинки коричневі, рожевуваті. Ой, буду думати далі. Я завжди так купую, а потім думаю. Ходжу, думаю. Мені це подобається так. Тож буду бігати далі. <laughs> Бувайте здоровенькі.